Шановні члени виконкому селищної ради, всім доброго ранку, шановні запрошені. Перед початком відкриття виконкому прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять наших захисників, захисниць, мирних жителів нашої держави, які загинули внаслідок рашистської агресії проти нашої держави. Вічна пам'ять, вічна слава героям. Дякую, прошу присісти. Сьогодні ми проводимо засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради і із 22 членів нашого виконкому прибуло 12. Наявність необхідного кворуму для нашої роботи є. Шановні колеги, тому прошу підтримати відкриття засідання виконавчого комітету. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Підтримали одноголосно. Засідання виконкому селищної ради оголошую відкритим. Шановні колеги, порядок денний у вас є на руках. Є потреба зачитувати його? Немає. Прошу тільки питання номер 9 поставити першим, а саме про затвердження висновку щодо визначення місця проживання малолітніх Олефіра Мирона Мирославовича та Олефіра Ярини Мирославівни. Доповідач секретар Людмила Вячеславівна, начальник служби справ дітей та сім'ї Рокитнянської селищної ради. Прошу поставити його першим питання, тому що В'ячеславівна зараз їде на звіт у місто Білу Церкву по часу. Прошу підтримати зміни. Хто за зміни? Хто проти, хто утримався, дякую. А тепер прошу затвердити порядок денний в цілому із змінами і взяти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, дякую. Порядок денний затверджено із змінами. По першому питанню запрошую до слова секретаря Людмилу В'ячеславівну, начальника служби у справах дітей та сім'ї Рокитнянської селищної ради по питанню про затвердження висновку щодо визначення місця проживання малолітніх Олефіра Мирона Мирославовича та Олефіра Ярини Мирославівни. Будь ласка.
Всім доброго дня. Дане питання розглядалося на комісії з питань захисту прав дитини. На комісії було зараз судова практика така, що діти, якщо проживають із батьками, і батьки між собою дійшли згоди з приводу почергового проживання дітей, то ми можемо призначити обоюдну опіку. Тому батьки погодилися, ми на комісії розглянули дане питання і у висновку ми прописали, що один тиждень діти проживають за адресою місця реєстрації батька, а другий тиждень діти проживають за місцем реєстрації матері. Тому я прошу погодити наш висновок і ми передамо його до суду з нашими рекомендаціями.
Шановні колеги, у кого є запитання до Людмили В'ячеславівни? Немає?
Немає. Тому прошу прийняти рішення виконавчого комітету і затвердити висновок щодо визначення місця проживання малолітніх Олефіра Мирона Мирославовича та Олефір Ярини Мирославівни. Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Людмила Вячеславівна. Дякую. Наступне питання. До слова запрошую Степченко Юлію Юріївну, начальника відділу рекрутингу 5-го відділу Білоцерківської РТЦК та СП по питанню про створення позаштатної постійно діючої військово-лікарської комісії 5-го відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та затвердження її складу. Будь ласка, Юлія.
Доброго дня. Прошу підтримати рішення про створення позаштатної постійно діючої військово-лікарської комісії 5-го відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та затвердження її складу. Засідання комісії проводити за потребою на базі комунального некомерційного підприємства Рокитнянська багатопрофільна лікарня, склад позаштатної постійно діючої військово-лікарської комісії в складі голови комісії Заровна Інна Валеріївна, заступник голови Жарко Валентина Петрівна, Киричок Валентина Михайлівна, секретар Паламарчук Наталія Олександрівна і Фещенко Олена Андріївна, а також перелік лікарів-спеціалістів додається. Я не буду зачитувати. Прошу підтримати.
Є потреба зачитувати перелік лікарів, що не було?
Що значить позаштатна?
Штатна, позаштат, всі ВЛК являються позаштатними. Штатна являється тільки госпітальна, тобто регіональна. Це тільки вона являється штатною ВЛК.
Ну, до цього як було?
Завжди
Так і було.
Так і було.
Вони постійно її затверджують.
Да, так і було.
У нас всі військово-лікарські комісії, вони всі позаштатні.
Так і було. Кожного року затверджуємо. Кожного року.
Є тільки головні регіональні, які являються штатними. Це коли є якісь, от, наприклад, на сьогоднішній день з виключенням ті, хто йдуть по медкомісії, їх затверджує обов'язково штатна ВЛК, тобто центральний госпіталь.
Ми ж кожного року затверджуємо, якщо вносимо зміни, тоді теж виносимо це на виконавчий комітет, затверджуємо ці комісії. Запитання до Юлії Юріївни є у вас? Немає. Тому прошу створити і затвердити склад позаштатної постійно діючої військово-лікарської комісії 5-го відділу Білоцерківського районного територіального центру та комплектування та соціальної підтримки. У тій інформації, що вам озвучила Юлія Юріївна. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Дякую, Юлія Юріївна.
Дякую.
Дякую. Наступне питання. До слова запрошую Ткаченко Світлану Вікторівну, виконуючу обов'язки начальника відділу земельних відносин та екології Рокитнянської селищної ради по питанню про схвалення проекту змін до програми розвитку земельних відносин Рокитнянської селищної ради на період 23 25 років. Будь ласка.
Доброго дня, шановні. <clears throat> Значить, відділом земельних відносин підготовлений проект рішення до програми розвитку земельних відносин селищної ради та на 23-25 роки в частині зміни до пункту переліку заходів і завдань в зв'язку з тим, на підставі закону України про оцінку земель в нас потребують поновлення нормативно-грошової оцінки 17 населених пунктів <clears throat> та за межами населеного пункту згідно прийнятих рішень. Для того, щоб не розписувати назви населених пунктів у пункті третьому даної програми, ми узагальнили цей пункт. І він звучить як такий: виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок за межами населеного пункту та нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів Рокитнянської селищної територіальної громади, щоб не зазначати назви населених пунктів.
Розширили сам перелік заходів.
Да.
Шановні колеги, запитання є до доповідача? Немає. Тому прошу прийняти рішення нашого виконкому, а саме схвалити проект змін до програми розвитку земельних відносин Рокитнянської селищної ради на період 23-25 років у тій інформації, що вам озвучила Ткаченко Світлана Вікторівна. Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Світлана Вікторівна. Наступне питання. До слова запрошую Телус Людмилу Миколаївну, начальника відділу охорони здоров'я та соціального захисту населення Рокитнянської селищної ради по питанню про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради від 24 лютого 2021 року за номером 31 про створення комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги учасникам бойових дій та членам їх сімей, затвердження положення про комісію та порядку надання матеріально-грошової допомоги. Будь ласка.
Шановні члени виконкому, ми пункті тут 4.1 ми викладаємо його в новій редакції, тобто розмір матеріальної допомоги військовослужбовцям. Так, матеріальна допомога сім'ям загиблих у нас була, тобто в сумі на поховання на пам'ятник у нас було 50 тисяч, тепер 60, 35 іде на поховання і 25 іде на встановлення пам'ятників. Матеріальна допомога на лікування пораненим від 5 до 20 тисяч, матеріальна допомога учасникам добровольчих формувань до 10 тисяч, матеріальна грошова допомога членам сім'ї загиблих на дрова було 5, 8 тисяч, матеріальна допомога членам сім'ї загиблих до Дня пам'яті загиблих захисників у розмірі 3 тисячі і матеріальна допомога жителям Рокитнянської громади вперше на військову службу по мобілізації було 10-15.
Врахували всі, Людмила Миколаївич і Юрій Іванович врахували ці всі рекомендації. І зараз перший місяць 2025 року ми вносимо зміни в програму, а саме додаємо кошти за рахунок коштів місцевого бюджету, а саме для сприяння і заохочення військових в сумі буде 15 тисяч гривень, дрова буде 8 тисяч гривень, ну, зрозуміло, там додаємо на поховання 10 тисяч додаємо. Катафалк і автобус, автобус ми беремо у спонсорів, дає нам Синявська дає, а катафалк ми оплачуємо самі за кошти, ті, що ми збираємо. Тому така ситуація. Є інші пропозиції, шановні колеги?
У мене є одне питання.
Да, Васильович.
Дивіться, в рішенні голови селищної ради за жовтень місяць, здається, там одним із пунктів при виплаті допомоги під час призову ті 10 тисяч, які ми були в 24 році, там написано, що гроші виплачуються при призові вперше. Так?
Да.
Я пропоную замінити слово «вперше», а тим, хто призваний період з 20-22 року по теперішній час, але не отримували матеріальну допомогу. Тому що у нас є люди, які були призвані, служили.
Олександр Іванович, не можна.
Такого не може бути.
Дивіться, це заохочення було за рахунок вільних залишків місцевого бюджету. Ми не можемо заднім числом давати кошти.
Ні, я не заднє число кажу, дивіться.
Це порушення.
Питання в чому? Питання в тому, що люди були призвані, з деяких причин були звільнені. Зараз вони знову призиваються.
У нас програма ж прийнята з якого року? Ну як ми можемо за попередні роки, коли програма
А?
Та це не за попередні
прийнята?
Я не кажу виплачувати попередні роки.
роки, Таїсія Миколаївна. Ви знову доводите те з під питанням, що я приходив.
Якщо людина демобілізувалася, потім знову мобілізувалася.
У 22-му році хлопці були призвані.
А, що другий раз? Так їх же ж.
Тоді такої функції не було, правильно? Ніхто нікому нічого не платив.
А зараз вони призиваються знову, правильно?
А коли він призвався в 24-му, то кажуть, що йому не дають, бо він вже другий раз призивається.
Так ми ж сказали, ви подали документи, їх будуть розглядати. Ну, Микола
Як?
Ну,
А як він звільнився?
Васильович.
наприклад,
Ні, Микола.
По хворобі, по догляду, по будь-чому він звільнився.
Підождіть, підождіть, Юрій Андрійович,
Яка різниця?
Він демобілізувався, потім знову мобілізувався.
Микола Васильович трошки неправильно висловився.
Знову його призвали.
Микола Васильович говорить про те, що якщо другий раз людина мобілізувалася, другий раз, тобто вона була звільнена, зараз вона знову
Ну.
я ж так
То це вперше
мобілізувалася,
сказав, я ж те саме.
вважається.
то це рахується вперше. Ми ж вам говорили, і їм будуть виплачувати.
Але чому тоді не прийняли документи по нашості?
І по острову не прийняли.
Микола Васильович, ви ж приходили і сказали, що Оля Шило прийме документи, щоб ви дали.
Я ж до вас підходив, казав.
Олександр Васильович.
Чи Олександр Васильович?
Да.
Сказали ж вам, ви ж приходили, вам сказали здати документи. Це як вперше, це
Ні, то треба внести в рішення, тому що неправильно розуміли.
не надо, воно як вперше йде.
Це вперше, Миколаївич. Ну, якщо сьогодні він почав, а тоді знову призвав, то це вперше.
Це вперше.
Це не то, що він служив в Ольшаниці в одній частині і переходить до Чміля в іншу частину.
Ні, він був уже мобілізований, так?
І пише, дайте заяву на допомогу.
Звільнився, допустимо,
Ну,
Олександр Васильович, ми з вами
24.
звільнився, тепер знову
говорили.
То це ж не вперше вже.
мобілізований, то це вперше.
Це
Вперше.
Перша в
У нього вже
вперше.
мене була така виплата в лютому місяці минулого
запис
Це
року.
Воно.
вперше.
У 23-му році його звільнили по хворобі, а він сам пішов, призвався і
І ви приходили, я вам говорила, подавайте документи. Ну для чого ви це
І
вийшло,
піднімаєте питання?
дали гроші. Ну, питань немає.
дали виплата, да.
Це вперше людина.
Олександр Васильович, я вам навів приклад. Візьмемо дві військові частини.
Ні, це тут не
Це я вам говорю приклад, щоб ви розуміли, що ви говорите і що по-іншому. Що це все почалося? Тому що якщо людина мобілізована, пішла по контракту і служить в одній частині, потім вона схотіла перейти в іншу частину, рядом частину.
То
Але вона вже була з контрактом і мобілізована.
А знаєте, чому не приймають документи? Тому що беруть військовий квиток, а в військовому квитку записано, що він вже був призваний, і другий раз призивається, і документи не приймають.
Два записи, так. Да.
А він другий раз записується знову військовий квиток.
Да. Знову він виписується, знову і документи не приймають.
Да, ну це ж він мобілізований вперше, виходить.
Ми вже розібралися, вам була вже дана відповідь. Для чого ви піднімаєте це питання?
Ну треба внести зміни, щоб цього не було.
Не треба ніяких змін, це вперше.
А я?
Це не вперше.
Вперше, все, по острову яка ситуація, Леонід Миколаївич?
Така сама.
Я тобі кажу, що ніяких
Значить, це так само, давайте документи.
Ви розумієте як?
то, да.
Я ж ми ж нічого проти не маю, тільки що дивіться, коли я приношу до Олі документи, кажу: "Оля, чому не взяли документи?"
А по квитку записано другий раз.
То вона мені розкриває положення і каже, що бачите, написано жирними буквами.
Я з Олею поговорю, і я поясню, якщо Оля щось не розуміє, я їй поясню.
Вперше. Яку ця людина не вперше.
Я просто записати, що призваний, але не отримував.
У нас тільки один випадок був, коли Ольшаниця не не було частини.
Якщо він був демобілізований, побув вдома, а тоді знову призивається, це вперше.
Та як перше, як два записи в воєнному білеті, як перше?
Ні, ну якщо вже це питання обговорили з загальним відділом, то я думаю, що питань немає.
Да, і я ж кажу, за те, що записаний, коли військовий квиток здавали, то документи не приймають уже, бо вже він другий раз.
Да, і вже у Конька був такий нюанс, не записаний.
Все вже сказала.
Ні, це просто можна подивитися, чи якщо він не отримував допомогу, то другий раз не
Значить, Леонід Миколаївич, якщо ситуація не виправиться, будемо вносити зміни.
Та вже
давай, та і все.
Ситуація виправлена, сказала Таїса Миколаївна. Виправлена, Таїса Миколаївна, ситуація?
Звісно.
Виправлена, все. Шановні колеги, прошу вас прийняти рішення виконкому і внести зміни до рішення виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради від 24 лютого 2021 року за номером 31 про створення комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги учасникам бойових дій, членам їх сімей, затвердження положення про комісію та порядку надання матеріально-грошової допомоги. Самий порядок. Прошу голосувати як рішення нашого виконкому. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради від 24 лютого 2021 року за номером 32 про створення комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги жителям громади, затвердження положення про комісію та порядку надання адресної матеріально-грошової допомоги. Будь ласка.
Також вносимо зміни. У нас до цього 1000 була громадянам, яким встановлено інвалідність першої чи другої групи при тяжкому матеріальному становищі до 5 тисяч. До цього було 1000. Теж врахували ваші пропозиції внести в залежності від
Да, в залежності від тяжкості буде.
Шановні колеги, запитання є?
тяжкості захворювання.
Немає. Тому прошу, які зміни ви почули від Людмили Миколаївни, значить, пропонується до 5 тисяч, а не до тисячі, як було раніше, то і збільшуємо також одноразову матеріально-грошову допомогу. Тому прошу вас прийняти рішення виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради від 24 лютого 2021 року за номером 32 про створення комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги жителям громади, затвердження положення про комісію та порядку надання адресної матеріальної грошової допомоги. Прошу голосувати як рішення нашого виконкому. Хто за?
Хто проти, хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про погодження кандидатури на призначення опікуна над Снігир Олександром Євгенійовичем та затвердження подання щодо можливості призначення опікуна. Будь ласка.
Прошу погодити кандидатуру на призначення опікуна над Снігир Олександром Євгенійовичем Рисака Валерія Григоровича, який є керівником психоневрологічного інтернату. Так як цей підопічний там знаходиться, Рисак, він просто іде як керівник, виступає опікуном, а потім він уже своїм внутрішнім наказом може покласти обов'язки на когось іншого. Тому що для чого він як опікун? Ми ж знаємо, що 75% від пенсії хворого знаходиться, іде на рахунок установи і 25% знаходиться на його рахунок. Ну, от, щоб вони могли там майном, грошима розпоряджатися, для того і визначається опікун.
Запитання є у вас? Немає. Тому прошу погодити кандидатуру на призначення опікуном над Снігир Олександром Євгенійовичем та затвердження подання щодо можливості призначення опікуна. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про вирішення питання щодо зміни опікуна над недієздатним Заруцьким Олександром Едуардовичем. Будь ласка.
Прошу погодити також питання щодо зміни опікуна. А так, це ж теж дієздатний Заруцький Олександр Едуардович. Він знаходиться вже давно в психоневрологічному інтернаті. До цього опікуном була його бабуся, тому що мама померла. А так як бабуся вже написала заяву, вона відмовляється, тому що в неї дуже похилий вік. От вона хоче, щоб її зять був опікуном над Заруцьким Олександром Едуардовичем. Тому прошу погодити
Шановні колеги, запитання до Людмили Миколаївни є у вас? А хто зять?
Химурод Олег Борисович.
Є запитання, шановні колеги? Немає. Тому прошу прийняти рішення виконавчого комітету, а саме вирішити питання щодо зміни опікуна над недієздатним Заруцьким Олександром Едуардовичем у тій інформації, що озвучила Телуз Людмила Миколаївна. Прошу голосувати як рішення нашого виконкому. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про схвалення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою по Рокитнянській селищній раді на 25-27 роки. До слова запрошую Костенко Лілію Ігорівну, виконуючого обов'язки начальника відділу житлово-комунального господарства, благоустрою та розвитку інфраструктури Рокитнянської селищної ради. Будь ласка.
Доброго дня, Шановні члени виконавчого комітету, прошу погодити проект рішення щодо зміни у програмі та збільшення фінансування на 50 тисяч гривень на послуги з розрахунку тарифів, на послуги з поводження побутовими відходами комунальному підприємству «Рокитне благоустрій», оскільки в них комунальне підприємство немає економіста, розрахунки там більше, ніж на 5 аркушів, що прошу погодити даний проект рішення і виділити суму 50 тисяч гривень на дані послуги, на розрахунок тарифів.
Хорошо, що запитання є до Лілії Ігорівни? Немає. Тому прошу схвалити зміни до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою по Рокитнянській селищній раді на період 25-27 років і ті інформації, що вам озвучила Костенко Лілія Ігорівна. Прошу голосувати, шановні колеги, хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про переведення із загальної черги квартирного обліку на першочергову чергу Литвина Романа Петровича.
Литвин Роман Петрович перебуває на квартирному обліку з 2006 року із складом сім'ї, дружина та донька. На даний час донька не проживає на території громади. Комісією було розглянуто дане питання. Також перелік документів повний, і до переліку документів було додано статус учасника бойових дій. Комісією рекомендовано винести проект рішення про переведення Литвина Романа Петровича із загальної на першочергову чергу, оскільки має статус учасника бойових дій. І змінити склад комісії, оскільки донька не проживає і є Данило Романович 2011 року народження, змінити склад комісії і
Не склад комісії, а склад сім'ї.
Склад сім'ї.
склад, не склад комісії, склад сім'ї.
Що запитання є до Лілії Ігорівни? Немає. Тому прошу перевести із загальної черги квартирного обліку на першочергову учасника бойових дій Литвина Романа Петровича. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Лілія Ігорівна. Наступне питання про розгляд звернень та громадян юридичних осіб Рокитнянським трудовим архівом за 24 рік. До слова запрошую Прокопчука Романа Володимировича, завідувача комунальної установи Рокитнянський трудовий архів Рокитнянської селищної ради. Будь ласка.
Шановний Юрій Андрійович, <clears throat> шановні присутні, проаналізувавши роботу зверненнями громадян та юридичних осіб комунальної установи, хотів би доповісти наступне, що за звітний період на протязі 2024 року до комунальної установи надійшло 993 звернення, із них фізичних осіб 914, юридичних осіб 79, що на 223 звернення більше, ніж на протязі 2023 року. З них надійшло телефоном 124, поштою 5, поштою зворотнім зв'язком 6, електронною поштою 28, на особистому прийому 830.
Що по питанням, які найбільше зверталися громадяни, це значить, оформлення пенсій, це надання довідок про нарахування заробітну плату, це прийняття звільнення на роботу та інші питання, атестація робочих місць і все, в общем, все, що зв'язано із нарахуванням пенсій для людей. На протязі року було виконано 208 тематичних запитів, що на 45 більше, ніж у 2023 році. Виконано 260 запитів соціально-правового характеру, і, значить, із них 241 з позитивним результатом і 19 із рекомендацією. Тобто конкретно ми допомагаємо в цьому плані, наскільки можливо, ми, якщо в нас є така інформація, ми рекомендуємо людям, куди звернутися, якщо документи даних ліквідованих підприємств чи установ не зберігаються у нас в комунальній установі. Станом на 1.01.25 року в архіві зберігається 114 фондів ліквідованих підприємств і установ, що складає 15 716 справ. У мене все.
Проблемні питання є у установі?
Ні, у нас є робочі питання, по мірі можливості ми стараємося вирішити.
Хорошо, зрозуміло. Шановні колеги, запитання до Романа Володимировича є по роботі? Чи може якісь побажання немає? Я думаю, що Роман Володимирович працює, жодних нарікань або скарг на роботу комунальної установи у нас не було. Тобто працюєте нормально, надаєте якісні послуги населенню, Роман Володимирович. Тому вам дякуємо. Шановні колеги, прошу прийняти рішення і прийняти до відома роботу нашої комунальної установи Рокитнянський трудовий архів і роботу вважати задовільною.
Дякую.
Прошу прийняти рішення виконавчого комітету. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Роман Володимирович, за роботу.
Дякую.
Шановні колеги, на цьому перелік питань нашого засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання виконкому селищної ради оголошую закритим, але, Петрович, подождіть, я хотів би подякувати Виродову Юрію Івановичу, керівнику приватного підприємства «Кузня Росич», волонтеру, члену виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради за самовіддану та високопатріотичну діяльність, громадянську активну життєву позицію, небайдужість, ініціативність, постійну підтримку жителів прифронтових територій та військовослужбовців Збройних сил України з нагоди Всесвітнього дня волонтера. Юрій Іванович, вас не було, але <laughs> ваша подяка вас чекає. Тому, Юрій Іванович, вам бажаю здоров'я, дякуємо вас за вашу позицію, за ваш патріотизм, за вашу відданість нашій рідній державі. Спасибо вам.
Дякую.
Хай вам Бог вертає сторицею ваше втрачене здоров'я. Привітаємо, Петро Іванович.